Ну що, друзі, поїхав, значить, Зеленський в Америку, повіз свій план перемоги. Що в тому плані, ніхто того плана чітко не бачив, про що йдеться, невідомо. Але то, що нічого хорошого і ні про який мир там не йдеться, то це факт. Тому що Зеленський зразу вже пішов дивитися на американських заводах, як виготовляється зброя для України. Така потужна, надпотужна, американці виробляють надпотужну зброю для Зеленського, щоб нанести масовий удар по Росії для Зеленського плану перемоги. Дивимося відео коротенько. В Україні тим часом уряд виділив майже 72 мільйони гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця цього року і планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Мовиться у пояснювальній записці Мінекономіки. Це 80 гривень за одну повістку. Тобто Зеленський хоче ще встигнути провести таку надпотужну мобілізацію, щоб було кому стріляти тими надпотужною зброєю, яка виготовляється в Америці. До речі, мобілізаційний вік знизили до 25 років. І типа якби до 50, але від 50 до 60 вже там нема кого забирати, вже всіх позапихали в ті бусики і вже відвезли туди. Друзі, щодо цієї зими, краще шукайте десь хатиночку в селі, біля лісу, з грубкою, щоб були якісь дрова під боком і щоб вам не замерзнути. Тому що перемога буде, бачу, надпотужна, надпотужна буде ця зима. Дуже надпотужна. Тримаю в курсі, друзі.